Вітаю і хочу побажати, не дивлячись ні на що, гарного вечора. Гарного вечора, який кілька хвилин якого ви приділяєте нашим відео. І ми дуже вам дякуємо, звісно, за те, що ви ділитесь, перевіряєте підписку, дехто щодня то робить. Підписуйтесь не тільки на YouTube, на Telegram, Instagram, Facebook, крім того. Ну, звісно, коментуєте, ставите вподобайки. Це все важливо. Але давайте поговоримо про більш важливі теми, які для вас будуть важливі. Завжди важливий напрямок руху. Куди ви рухаєтесь? Туди чи туди? І, знаєте, досить інколи відчуєш панічні запитання з приводу того, що означає, да? Що означає рух в ваших медитаціях енергії по колу, по годинниковій стрільці і по проти годинникової стрілки. І у вас у декого виникає питання, острах, якщо ви бачите, що рухаєтесь проти годинникової стрілки. І також під час робіт ви працюєте по годинниковій стрілці, проти годинникової стрілки. Маятник може працювати по годинниковій, проти годинникової. Що це означає? Це спіраль енергії, торсійне поле, яке закручується, коли проти годинникової стрілки на очищення простору вас або події будь-чого, предмету, а по годинниковій це наповнення енергії. Мертва і жива вода. Це так працює. Насправді, ми багато робіт на місцях сили починали саме з того, що ходили по колу групою <laughs> <laughs> проти годинникової стрілки. Ми очищали, ми запускали спіраль очищення простору. В цей час часто приходило досить потужні вітри. Буквально такі, що збивали нас з ніг. Бувало і таке. Починалася гроза, в цей час ем, дощ. І це було показником того, що робота проходить нормально. Я вам скажу, що багато робіт наших супроводжуються дощем, туманом, грозою. Буває таке, що те, та місцина, куди ми їдемо працювати групою, накачується енергіями грози кілька днів. І це ненастя, на превеликий жаль, для місцевих мешканців інколи було ні. От, але ми тоді мовчки приїжджали і не, не признавалися, що це стосується нас. А буває так, що ми сідали в потяг і розпочиналася гроза в мить, коли ми їхали, і супроводжувала нас гроза, благословляючи нашу роботу. Ще біля п'ятнадцяти років тому на Тернопільщині ми помітили на горизонті, сидячи на обриві, стовпи від неба до землі, неначе то зіткані з хмар. Я не пам'ятаю, їх було більше чотирьох. І потім ми побачили ці стовпи, стоячи на могилі Нечая. Їх було три. Із-за пагорба такі самі. І потім ми вже почали бачити такі стовпи де-інде і де-інколи, і це супроводжувало теж наші роботи. Коли першу ми вже до, були знайомі з енергіями Нечая, мольфарами, мольфарство, вивчали це, ми, було сказано вести першу групу. Тоді, ну, звісно, ми тоді переживали. Не дуже було розуміння, що, знаєте, по умісності, так звано. По умісності дається, по умісності має бути, там, то все. І тому ми переживали, що було як більше можна людей було привести. Але воно все по умісності, все по умісності. Бувало так, що група розвалювалася на, прямо на очах, а потім хопа, і зібралася нова, інша. І потім ти розумієш, що саме ці люди мали бути там.
Так, і коли перша група йшла на писаний камінь, була неймовірна гроза. Вода тієї грози проходила скрізь моє тіло. Люди були під цими е, салафановими пакетами, такими <laughs> плащами, були мокрі під ними. І не було звички. Ми не записали на відео те, що відбувалося на небі. Хмари малювали нам наших древніх богів. Там була і колесниця Перуна, і Сварог, і той, що Ілля пророк, він же Перун, і інші боги. Вони, це було мультфільм з хмарин. Там не можна було помилитися в кожному образі. Велес, Род, Даждьбог, Чорнобог, Білобог. Небо було в богах. Ми того не зрозуміли. І тільки тепер ми прийшли до розуміння, що треба займатися нашими рідними богами, а співпрацювати, посилюючи їх. Не треба їх обзивати арійськими, е, е, ведичними. Це не про те. Я називаю їх нашими рідними древніми богами. Вони від Скандинавії до нас займали таку собі місцину, енергетичну площину, працювали там, допомагаючи людству. Не про то, правда, розмова була. Ви тепер точно знаєте, що не треба боятися руху проти годинникової стрілки. Ця, це, цей рух дає вам очищення. І кожну роботу починайте з руху проти годинникової стрілки і йдіть потім по годинниковій стрілці, наповнюючи пустоту, що утворилася енергіями. Отже, мої любі, нагадую, що можете приєднатися і тепер, і пройти в своєму режимі марафон по фінансах, можете пройти марафон по здоров'ю, і кожен місяць перший ступінь академії, і другий ступінь, і третій. Отже, мої любі, обіймаю вас серцем. І цього вечора я був радий бути з вами. Сподіваюсь, що ви вже поставили вподобайки, прокоментували, задали запитання, на які я дам відповіді в відео, якщо вони цікаві. І обійму вас сердечно. Па-па.